Вітання! З вами ЛЕЯ АМЕТИСТА. І сьогодні про сакральне. Розпочинаємо рубрику. І в цій рубриці говоритимемо про те, що є для нас сакральним. А сьогодні розглянемо, чому символ вишні як родового дерева є одним із найбільш сакральних символів України. Для чого це нам і як це впливає на наше життя? Отож, дивись у вись або вишня – сакральний символ України. І, звичайно, дещо роз'яснимо з того, що ці слова в сукупності можуть для нас означати. Символ – це той знак Всесвіту, через який ми можемо взаємодіяти із будь-чим, із людьми, із простором. Тобто це те, яке дозволяє нам вкласти певний зміст і яке запускає процеси, які задіюють багато складових елементів. І також дуже цікаве слово «сакральний». Найбільш поширене поняття – це те, що є священним для нас. Отож, сьогодні не будемо вникати в більш детальні значення цього слова і використовуватимемо саме цей його найбільш загальний аспект. І сакральні символи – це, звичайно, символи, які несуть у собі такий зміст, який вектор і елементи якого запускають такі процеси у нашій внутрішній картині світу, які є, так би мовити, в основі матриць нашого життя. Матриць, тобто тих програм, з яких ми, по суті, створені і які допомагають нам формувати образи реальності своєї, взаємодіяти з нею, сприймати те, що ми бачимо довкола, і далі будувати своє життя. Тому насправді те, що закладено в символах і оточує нас довкола, є дуже глибинними ключами до розуміння того, хто ми, що ми робимо і куди прямуємо. Отож, чому вишня? Насамперед тому, що це символ, який спонукає нас задуматися над тим, взагалі, хто ми, і заглянути, або, вірніше, пірнути у вись, тобто у вісь, а іншими словами, зазирнути у себе і відчути, пізнати, що за зерно ми. Тобто вісь, вись – це, по суті, те начало, той творчий зародок, першопричина, творець, який і став причиною існування цього життя і причиною появи нас у цьому світі. Тобто вишень або вишній – це Бог-творець, який є як причиною, так і проявом. І це все поєднано як і в житті, як мікрокосмос і макрокосмос. Тобто, по суті, символ вишні як дерева світу – це і загалом структура і символ цього світу, і це символ людини як особистості. Отож, вишній.
захотів проявитися і виявив чистий намір, щоб проявитися у матеріальному світі. І, так би мовити, пустивши коріння у землю, він закоренився. А отже, він матеріальний світ для нього став найміцнішою і найбільш став могутньою платформою для того, щоб його енергія проявилася якнайрізноманітніше. І тому вишня, як дерево, це символ могутності, могутності цього світу. І його поєднання трьох причинності, тобто це і підземний світ, і світ яви, і світ тонкий вишній. І, власне, оце міцне коріння, розлоге вишні воно, до речі, тому є ще й символом родового дерева. Тому, якщо міцне коріння, то і міцний рід. І недаремно наші предки, коли святкували Новий рік, а також коли посилали сватів до дівчини, так, то встромляли віточку вишні під стріху. А це означало, що цей рід міцний, він розквітає і ще й перебуває під захистом, тому що вишня захищає. Отож, коріння – могутність. Це коріння проростає і, само собою, його стовбур міцніє і проростає вгору, уверх. Звичайно, весною з'являється надзвичайний цвіт, і цей цвіт відзначається як своїм неймовірним запахом, своєю красою.
своєю розкішністю. А це вже свідчить про інші його якості. І цьому ми присвятимо наступне відео. А я думаю, вже навіть те, що ми зачепили сьогодні, є достатнім для того, щоб зрозуміти, чому саме цей символ такий багатий, глибинний, сакральний насамперед. Отож, ставте лайлики, вподобайлики, а це збагатить і вас, і мене на різних рівнях. І до наступних зустрічей!